It's our town where we're going to live?
This is Scarborough, your town. The next one's called Saco. Okay, Saco has some supermarkets. They have the Fun Town, which is an amusement park.
Це наш райончик. Ззаді пожарка і міліція, поліція точніше. Доки сьогодні вихідний, я насмілилась вийти на вулицю, йти самій і говорити в камеру для того, щоб розповісти про свої новини. Коли я йду з подружкою, я не можу говорити все те, що я хочу сказати, бо я соромлюсь. Так, я ще соромлюсь говорити в камеру навіть при комусь. Коли я йду сама, я себе почуваю вільніше. Трошки покажу місто. Хоча навіть не знаю, куди я йду. І так, нас поселили поки що не в наш будиночок, там дуже симпатично, простенько. Нас переселять, напевно, завтра, післязавтра в інший будиночок, тому що в тому, там, де ми зараз, мають жити хлопці, бо там з'єднані декілька будиночків, ну, тобто одне приміщення, але декілька є входів, кожний будиночок окремий вхід, але всередині є спільні двері. Тобто зараз у нас з хлопцями є спільні двері, ну вони, звісно, закриті, туди ніхто не заходить. Я не знаю, чи мене добре чути, до речі. І попереду йдуть дівчатка, і вони зараз будуть дуже з мене сміятися. Напевно, це дуже дивно. От я йшла мимо них, повз них, точніше, і я прям чула. Ну та ладно, мені байдуже. Так. Ззаду мене і навкруги мене милі будиночки. Я йду, жмурю очі, тому що я загубила свої окуляри. Я не можу навіть тоді, коли немає сонця, я не можу нормально дивитися на вулиці. В мене можуть сльозитись очі, і це дуже незручно. Ось там дядько розкладає якісь картини. Можливо, він просто їх оформлює. Там пише «Free». Я не знаю, що це. Я просто хотіла показати, бо я побачила якісь картини. А мені все цікаво, там, де є якась творчість. Так, зараз я повернула на вуличку, куди ми ходили сьогодні в магазин купувати продукти. Ось дивіться.
Це газета, якщо там видно. Хтось ще не проснувся і не забрав свою газету. Ну, тут я бачу ще декілька таких. Є щасливчики, які сплять довго. А, сьогодні, до речі, неділя. І в неділю тут ніхто не працює, як нам сказав вчора дядько Чарльз, що в неділю тут закрита бібліотека, а в бібліотеці є Wi-Fi, звідки там можна, ну, хороший Wi-Fi. Бібліотека закрита, там банк закритий, ну, такі якісь заклади. Він сказав, що в цьому місті вихідний у всіх буде, крім вас. Ну, я думаю, що не буде проблем. Ну, то й що, що я буду працювати в неділю. Все одно ж вихідні будуть. Я підходжу швидко до цього магазину, там, де ми скуплялись. Скуплювались чи скуплялись. Зараз покажу. І, можливо, ще вуличкою пройдусь. Не хочу далеко йти сама, бо я думаю, раптом я заблукаю. Це буде не дуже добре, бо мене ніхто не буде шукати. Якщо мене не буде там годинки 4, то тоді, я думаю, моя подружка подумає про те, що потрібно йти мене шукати. Хоча, не знаю. Ось це магазин. Family Market. Family Market. Ну і все. Цей хлопець на велику дивився на мене. Він думає: о Боже, вона говорить сама з собою. Зайшли вчора на вуличку, там, де було багато магазинів різних, з сувенірами, з одягом. Таке. Ще були вчора біля океану. До речі, я була дуже здивована, але коли ми були біля океану, там були люди в купальниках, вони купались. Ну, було біля океану холодно. Там був вітер, і я думаю, що якби я залізла туди в океан, я би відразу захворіла. Мені взагалі захворіти це не потрібно довго старатися. І там дівчатка ходили собі в купальниках, при тому, що я з подружкою йшла в штанах, в кедах, в футболці і наверх ще в джинсовій курточці. Ну, от так от тут по вулиці нормально, тепло було. А коли ми підійшли до океану, було настільки холодно, звідти вітер холодний повівав. І тому ми там надовго не затрималися, пішли назад. По дорозі назад ми зайшли на станцію, де приїжджає поїзд, подивились там розклад, там поїзд є до Бостона кожного дня з понеділка по п'ятницю. Так, ну, ми вже будемо знати, чим добиратися. Я думаю, що набагато зручніше тут добиратися поїздом, ніж автобусом. Автобусом дешевше, але поїздом швидше.
Ось такий я зробила сьогодні круг. Щось трошки показала. Хотіла познімати всередині будиночок, але я думаю, немає сенсу, бо це ще не наш будиночок, там, де ми будемо жити. І вже коли нас переселять в інший будиночок, це я постійно повторюю, будиночок, будиночок, думаю, його вже забагато тут. То я думаю, що тоді я зможу познімати і показати. На мене дивиться тітка з машини. Цей момент незручний. Давайте вже їдьте, їдьте. Щось я розказувала про будиночки. А, коли нас вже переселять, то я познімаю тоді, бо я впевнена, що моїй мамі з татом не терпиться подивитись, де ми живемо. Я думаю, вони це уявляють, що там лежать тільки матраси, або, можливо, взагалі <laughs> матрасів немає. Я думаю, пора завершувати. Ну все тоді. До наступних зустрічей.